Математика є улюбленим шкільним предметом учня Житомирського ліцею при Державному технологічному університеті Валерія Таргонського. Розв'язанню складних задач юний математик присвячує навіть свій вільний час.
Мені дуже подобається математика, тому що вона дуже добре розвиває логіку, логічне мислення і взагалі дуже корисна для кожної людини.
Валерій Таргонський та ще чотири юних математика Житомира увійшли до збірної команди «Супремум», яка взяла участь в обласному інтелектуальному турнірі. Там старшокласники посіли перше місце, і це дало їм путівку на всеукраїнський турнір.
Я вже не перший раз приймаю участь в такому турнірі. Я брав участь і в тому році, але дійсно мені подобається працювати і розв'язувати задачі з математики, адже це захоплює, коли ти заглиблюєшся в задачу, особливо коли вона в тебе виходить.
Турнір юних математиків є подібним за форматом до конкурсу захисту наукових робіт, тож командам інтелектуалів було непросто.
На першому етапі якби задачі даються з Києва, от, десь ще літом, але вони дуже складні, вони навіть не порівняні з олімпіадними. Вони такого, так можна сказати, творчого характеру. Тобто треба кожну задачу не просто розв'язувати, а якби змінювати умови, тобто як фактично в науці це все робиться. Тобто змінюєш умови задачі, тобто наукової проблеми, і розглядаєш її в різних випадках.
Все ж, попри труднощі, збірна «Супремум» посіла у всеукраїнському турнірі з-поміж 19 команд учасників третє місце. Таким чином, вперше за 18 років проведення турніру юні математики Житомирщини стали призерами.